Дорогенькі слухачі, великі і малі. Сьогодні послухайте казку про Оха чудотвора. Був собі дід та баба, і був в них один син. От баба діду й каже: «Діду, одведи його у школу». От дід узяв сина і повів у школу. Веде та й веде, коли бачить, стоїть гора висока, що страх. От він зійшов на гору і каже: «Ох!» Коли виходить пан і каже: «Нащо ти мене звеш? Я вас не зову, я зійшов на гору і кажу: ох. Я саме той Ох, куди ти ведеш свого сина? Та поведу у школу куди-небудь. Одай мені, я його вивчу. Що ж вам за год? Зроби мені копу ложечок. Ну, добре. От дід приходить додому і каже бабі: Оддав сина у школу. Кому ж ти оддав? Оху. А що ж йому за те? Копу ложечок. От дід зробив копу ложечок, приносить до Оха, а Ох йому і каже: «Постій, я внесу твого сина». Пішов Ох і приносить три яструбці і дав їм їсти, а після й каже: «Пізнавай свого сина». От дід і каже: «Не пізнаю». Ну, йди додому, то зроби мені ще копу тарілочок. Зробив він копу тарілочок і приносить до Оха, а той і каже: «Посидь у мене в хаті, ось я зараз унесу». Пішов він і вносить три півники, посипав їм їсти і каже: «Пізнавай свого сина». Не пізнаю, каже дід. Ну, каже Ох, коли не пізнаєш свого сина, то йди додому та зроби мені копу ложечок. От дід наробив ложечок і приносить, а Ох йому й каже: «Посидь у хаті, діду». Дід остався в хаті, а він пішов у конюшню. Забрав своїх два сина і його третього, приводить у конюшню того чоловіка, стоїть таких три жеребці, що страх. От Ох і каже: «Пізнавай свого сина». Не пізнаю, каже дід. Ну, йди та принеси мені копу ложечок. От дід приходить додому, як почав стараться, як почав стараться, вистарався. І дідів син у Оха дрова рубає і каже наймичці: «Як прийде мій батько, то я буду з правого боку стояти і буду ногою тупати». От приходить батько до Оха, а наймичка йому і каже: «Ваш син буде з правого боку стояти і ногою тупати». Приходить Ох і каже: «Іди, діду, у конюшню». Приходить дід у конюшню, коли стоїть таких три жеребці, що страх. От дід і каже: «Оце мій син, ну бери», каже Ох. Узяв дід свого сина, пішли додому, а син і каже старого: «Як же нам грошей заробить?» А як же ми заробимо, каже батько. От син зразу перекинувся яструбом та й каже: «Мене ні за що не продавайте, як за 100 гривень».
От то яструб осе сидить на плечі, як де перепілка заспіває, то він летить і принесе. Іде пан, бачить того яструба і каже: «Що тобі за яструбця?» «100 гривень». Вийняв пан і дав за того яструба 100 гривень, а яструба взяв, посадив на плече і поїхав собі. То яструб носиться та й носить перепілки, а за однею як погнався та в яр. А в яру перекинувся зайцем, потім прибіг до батька, перекинувся хлопцем, і пішли вдвох додому і живуть собі. Почули вони, що в такому-то містечку ярмарок. Син і каже батькові: «Я стану таким конем, що одна шерстина срібна, а друга золота. І поведіть мене на ярмарок. Вам будуть давати багато грошей, так ви не продавайте, аж поки не наб'ють 5 мішків золота. І що ви узяли уздечку, хоч як будуть дорого платити за уздечку, то не продавайте». Повів він його на ярмарок і продає. Скільки панів не приходило купувати його, та він як скаже таку ціну, то пани й не хочуть купувати його. От прийшов той самий учитель його, Ох, а він дідом перекинувся і каже: «Що тобі, старий, за цього коня?» «П'ять мішків набийте золотом, та ще щоб моя й уздечка була». От Ох оддав йому золото, вихватив коня з уздечкою, а кінь і плаче. Привів його додому і прив'язав у конюшні так круто, що страх, і його товариші тут у конюшні. От той кінь і каже: «Отпустіть хоч трошки, хоч дайте дихнути». Вони взяли і отпустили трошки. Він зразу одірвався і побіг. Дивиться кінь, що за ним женеться вовк. Кінь зразу перекинувся хортом, біжить та й біжить, коли море, кінь перекинувся окунем, а вовк щукою, та й пливуть. От щука й каже: «Окуне, повернись до мене боком». «Коли ти щука бистра, — каже окунь, — то лови мене з хвоста». Пливуть вони, коли дивляться, аж перуть прачки плаття. Царська дочка і служниця царя. От він зразу перекинувся персником перед царською дочкою. Вона узяла той персник. Ох перекинувся таким старим дідом, що страх. Прийшов до них і каже: «Чи ви не бачили тут персника? Я тут учора загубив». «Ні, — каже, — не найшли». «То дайте ж мені». «Ні, не оддам, — каже царська дочка. «Ну що ж, вам услужить за те, що ви оддали. 7 год служи».
От Ох служить, а той, що перекинувся персником, вночі парубком, а вдень персником лежить. Як будете, каже царівні, одавати мене, нехай лучче маком посіюсь, та як буде одна мачина котитися під чобіт, то наступи її. Приходить йому строк, Ох і каже: "Одавайте мені персник". Нехай, каже царівна, лучче маком посіється. Взяла та й кинула його. Коли дивиться, аж одна мачина котиться, вона взяла та й наступила ногою. Той дід перекинувся півником і збирає мак, а та мачинка перекинулася яструбом. Якраз яструб побив півника, а тоді він став пароком та й повінчався з царівною. Живуть і хліб жують, а нам не дають.
Дорогенькі слухачі, підписуйтеся на канал і ставте вподобайку.